У якій ти церкві? Є два види церкви – апостольська і язичська. Апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі Діянь у Біблії, щоденно переломлює хліб духовний, перебуває у Слові Божому, молитвах і спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає спасених до такої церкви. Але є язичська церква. Про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яка догождає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, осудах, у блуді, у мамоні. Такій церкві не цікаво, куди потрапляють душі грішників, адже й самі грішники. Бог не докладає душі до людей до таких церков, адже там нема спасіння, там нема Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві я перебуваю, у живій чи мертвій, і навіщо, якщо ти в живій церкві, то чи живий ти? Твоє служіння відповідає апостольській церкві? Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь!